десять хвилин у СПА-басейні, і ваш мозок думає, що ви щойно медитували півгодини. Секрет у гідромасажі – він розслабляє м'язи, знижує тиск і буквально вимикає стрес. Без мантр, без килимків, тільки тепла вода і правильні форсунки. Уявіть, ви прийшли додому, ввімкнули СПА, занурились і відпустило. Це як персональна тиша серед шумного дня. І не треба витрачати години на практику mindfulness. Все вже є в одній кнопці «Гідромасаж On». Більше того, регулярне використання СПА-басейну покращує сон, зменшує тривожність і допомагає зосередитись. Ідеально для тих, хто постійно в русі або працює на високих обертах. А ще це час для себе, для тіла і розуму. Якщо ви шукаєте спосіб заряджатись не лише кавою, спробуйте СПА. У СПА-Галаксі допоможемо підібрати модель саме для ваших потреб з лед підсвіткою, блютут-музикою та зоною повного релаксу. Напишіть нам, і ми покажемо, як виглядає новий рівень відпочинку вдома.